Доброго дня, шановні глядачі. Ми 7 днів тому тут посадили перший огірок, баштанчик, тут полосочка, потім пішло остальне. По технології через 7 днів потрібно його боронувати легкими боронами, щоб підрізати бур'янчик. Давайте перевіримо, чи дійсно його треба через 7 днів боронувати. Дивимось, да? Не знаю, видно чи не видно. <laughs> Бур'янчик то що-що, бур'янчик через 7 днів йому точно хватило, щоб прорости і піти в рост. Ось ми також. Не знаю, видно, не видно. Да, боронувати треба точно, технологію видно не зря думали. Волога 3 см, появляється волога, це дуже добре. Так як він був зразу також заборонований, закаткований. Але 7 днів, не знаю, як для культури, для бур'яна це більш ніж добрий період. Дивимося, приблизно тут у нас виходить рядочок. Зараз я попробую віднайти насіння і показати, в якої вона стадії. Тут насіння має бути огірка. Працюючи усю лопаткою, акуратно ми бачимо під верхом огірок. Він же під верхом. Тому я думаю, сьогодні ми ще встигнемо, бо бур'янчика реально много. Бачите, навіть ось, бачите, на сході десь сантиметр півтора. Тому ми його зараз легенько, швидко проходимо. Я хотів цей кусок пізніше, але з учетом того, як тут активно розвивається бур'ян, ось там ми садили раніше, тут пізніше, зараз ось також подивимось. Диви, а тут бур'яном все кишить. Того сьогодні будемо повністю проходити весь участок бороною. Того, що так не має бути, якщо ми його зараз запустимо. Це також, скоріше всього, на сході. Того срочно летим по борону. Боронуємо, бачу, воно все красиво, закатковано, але що ж, ось ми бачимо, скільки отут ось бур'яна тут на першому куску взагалі вже що робиться. Якщо він піде. До речі, от культивація через тиждень після посадки. Це не моя така, скажімо, новшинство, це по технології так розписано в книжках. Тому я нічого тут такого нового не знаходжу для себе. Це проста технологія, яку треба дотримуватися при вирощуванні бахчових культур. Це огірець, кавун та диня. Ну, огірець більше до в'ющих і кустових можна також віднести, але ми його <laughs> відносимо все в одну категорію. Принцип його росту однаковий. Не чекає, приїхали на город, взяли нашу борону каліку, опускаємо, знімаємо її, зараз перезапускаємо. Було б, звісно, якусь тележку зробити хорошо, ну що ти зробиш, таке життя, бачиш. Восьмерка, раз.
І життя чудове. Перецепив тут, щоб вона не. Ну, зато їхати можна безпечно вона. Їде. Ох, не бачу. Перецепляємося. Ну, сколько тут? Пару секунд, менше минути. І все, заводимося, подались боронуватися, бо як глянув, тут печалька. Бач, технологія 6-7, то як пише, треба було на 6 вже йти дивитися. Я думаю, 7-8. Не обманеш його. Рост і природу. І тако потихеньку. До речі, зараз вийдемо, подивимося, що у нас виходить. Де що виходить? Так, цеп треба відпустити. Зараз, зараз. Оп. Тут туди. Цеп відпустимо. Ну, в принципі, все видно, нічого. І будемо гнати, спішити работать. Це цеп чисто для перевозки, він нам великої ролі не грає. Тут десь його. Диви, йдіть його немає де. Такий хороший цепок. Та сюди під сідло й закинемо його. Та ти диви, блін. О, хай лежить. Все. Погнав, зараз попрацюю трохи. Бач, ну борона калічено, що ти зробиш? Подивимося, що у нас тут виходить. Наскільки. Ну, тут ще бур'янчик не сильний. Нормально. Все, бач. Навіть і цей вже не дуже підриває. Де ось таке тобі. Ну, де протягує. Де ось, бачу, повністю вириває. Нічого, піде. Погнали. Все одно лучше вже не буде. А далі вже, звісно, все прийдеться, коли воно сойде. Просапувати рядки і йти в міжряддя, ніяк иначе. Или можна було б зараз яким-то довсходовим гербіцидом зайти, але це ж вже не той кавун, не то ми ж для себе. Так, і ось ми вже певну роботу зробили. Зробили тут загоночку. Спочатку той край відбили, потім тут загоночку вже почали робити, думаю, стану. Хай перепочине. Бач, де своєчасно. Тут 5 днів всього. 5 днів після посадки ж було боронування. Хто дивився відео на каналі, після боронування, ну, борона з катками, все було ж пісня. І все, 5 днів що робиться. Жара дали все. Де я бачу, що робиться. Ну такі, да, невеселі справи. Бур'ян йде по скаженому. Бачу, 5 днів треба, не треба 7 ждати. Бо там під виходом неначе нічого не зацепляло. Краєчок теж тут проходив, де розпорпував. Тут же, звісно, а тут ось це 7 днів після посадки. Ну, ще вириває, звісно, але вже так проблемно.
Того тянуть з цим ділом нельзя, бачик. І все, ми його зараз заборонуємо. За наступних 7 днів, скоріше за все, при оптимальних умовах, воно все повинно зійти. Його треба обсапати і в наступних 7 днів, скажімо, тобто після 7 днів вже починати культивацію. Це буде 2 неділі після посадки. 14, ну, 15 і більше днів буде після посадки. Воно вже має все зійти, вже має бути все видно. Поки що так. Жужиком працювали на другій передачі, це десь 3 км в час. По навігації показує, трошки чувствую по ньому, що йому второй було тяжковато, перший мало, второй багато. Коробка тут одна жигульовська, сцепление, шківок. І ззаді через цепочку, один к двом соотношение. Ну ничего, тяне с работы справляется, генератор тоже пока отключенный, все отключено. Место неудобне, согласен, а лучшого немає, ну що зробиш. Тому хай відпочиває, хай остиває. І я зараз кофійка поп'ю та далі буду працювати. У мене на сьогодні все. Тож бачимо, що в нас виходить. Результат хороший, там, де воно може ще підірвати, може. Бо ось якось, бач, місця є ось, диви. Тут уже все сплошно пішло. Якщо йому дати, а сьогодні ще там, судя по небу і по прогнозам кажуть, дощик буде, якщо ще дощик, то це буде, самі знаєте що, вслух не будемо казати. Тож, до нових зустрічей, бувайте.